Слава Ісусу Христу! Коли я роздумував про подію, про яку ми сьогодні згадуємо, зараз Віталік висвітить, я зразу чомусь подумав про два слова. Про два слова «коротка пам'ять». Ми сьогодні вже чули про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І коли я думаю про це, і думаю про події, які сталися зразу після цього в'їзду, мені чомусь приходить на думку, що в людей того часу, і не тільки того часу, коротка пам'ять. Коли ми подивимося на цю подію, це була дуже грандіозна подія. Ісус Христос, Він приходить до Єрусалиму, а куди йому ще йти? Він приходить в це місце, серце християнства. Він приходить в місце, де збиралася вся влада релігійна, де збиралися священики, де збиралися люди, які дуже добре знали Слово Боже. І він приходить в це місце. Я не буду перечитувати цієї історії, сьогодні вже читалося, але коли Матвій описує цю подію, і коли він хоче показати всю суть, те, що сталося тоді, то в двадцять першому розділі Євангелія від Матвія, в десятому вірші, він говорить такі слова. А коли він увійшов до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто. Коли Матвій хоче описати цю подію, настільки вона була сильною, настільки вона була великою, настільки вона була неповторною, він каже, що здвигнулося ціле місто. Тобто ціле місто, десятки тисяч населення, можливо, сотні тисяч населення цього Єрусалиму, воно здвигнулося. Інші події, які ми пов'язуємо з Ісусом Христом, вони були не такі славні. Коли ми згадуємо про народження Ісуса Христа, Він народився десь там в Вифлеємі. Ніхто про це не знав. Декілька людей прийшли до Нього для того, щоб Його привітати свого часу. Коли Ісус Христос воскрес, ще одна подія, про яку будемо говорити трохи пізніше, через тиждень, знову ж декілька учнів, Марія, прибігли до гробу. І тому, коли ми говоримо про цю подію, ця подія, вона була дуже сильною в, в той час.
Люди кидали віття, ми сьогодні чули, люди кидали свою одежу. Ми також сьогодні чули про те, що одежа це, це було щось, що не можна було просто кидати. Люди не мали можливості купляти собі багато одеж, була одна зміна або дві зміни одежі, це максимум. І ми бачимо, що це серце людське насправді воно було розположене до Ісуса Христа. Але щось змінилося за декілька днів. Щось змінилося за декілька днів. Оця людська пам'ять, пам'ять оцих людей, які були там, в Єрусалимі, вона стала дуже короткою. Всього декілька днів. Всього декілька днів. І люди просто забулися. Біблія говорить, що у Бога теж є коротка пам'ять. Коли Він говорить, що я візьму ваші гріхи і закину за хребет, і ніколи що? Не згадаю. Але у Бога коротка пам'ять тільки по відношенню до наших гріхів. До всього іншого Він дуже добре пам'ятає. А люди цього разу вони просто забулися. Чому? Що повпливало на людей? Що такого зробив Ісус Христос після того, як прийшов в Єрусалим? Що люди, вони докорінно змінили свою думку, і через декілька днів вони кричали: «Розіпни». Три аспекти, які я побачив саме в цих подіях, в хронології цих подій, які сталися в Єрусалимі того часу. Три речі, які вплинули на цю людську пам'ять, на її думки, на її відношення до Ісуса Христа. Перше, що я побачив в цьому, це те, що Ісус Христос, Ісус Христос, Він докоряв, докоряв релігійній владі того часу. Ісус Христос, Ісус Христос, коли прийшов в Єрусалим, оце серце християнства тоді, Він почав докоряти релігійній владі, священикам, первосвященикам, книжникам, фарисеям. Людям, які мали вибудовувати, вибудовувати на підставі Слова Божого хороше і правильне відношення народу до Бога. І коли приходить Ісус Христос, Він починає їм докоряти. Сьогодні вже брат Славік читав, подивіться разом зі мною, куди пішов Ісус, коли тільки прийшов в Єрусалим. Куди Він пішов? Він пішов в храм.
Можна було прийти в храм, вистроїти гарно цих священників, цих людей, які читають Слово Боже, похвалити їх. Можна було розказати про кожного, про їхні чесноти, розказати про те, що вони дуже гарно дотримуються закону Мойсеєвого. І, можливо, ці люди так і очікували, але сталося інакше. Ісус Христос приходить в храм, і Біблія говорить, що Він називає, сьогодні Браславік він цитував ці, це слово «печера розбійників». Якось навіть негарно, некультурно. Якщо печера розбійників, то хто в цій печері? Розбійники. Іншими словами, приходячи в храм, Ісус Христос, Він підбирає два слова «печера розбійників», називає цих людей, називає владу, релігійну владу розбійниками. Потім з уст Ісуса Христа звучить декілька притч. І подивіться тільки на одну з притч, яка звучить в двадцять першому розділі тридцять третій вірш. Притча про злочинних винарів. І коли ми дивимося хронологію цих подій, яка відбувалася від Єрусалиму до розп'яття Ісуса Христа, ми можемо побачити, що Ісус, не завжди підбираючи хороші, правильні, культурні слова, Він звертається не до народу, Він звертається не до політичної влади. На той час це були римляни. Він звертається до релігійних діячів того часу, до духовної влади того часу. І він починає їм докоряти. Ще одне, що робить Ісус Христос, Він, Він каже про храм. І Він каже, що каменю на камені з цього храму не останеться. Святиня, саме сокровенне, саме те, що на протязі багато часу воно з'єднувало цих людей. Ісус каже, цього не буде. Ісус по-іншому розуміє церкву, Ісус по-іншому розуміє християнство. І Він каже, каменя на камені не останеться. І ще одне, що дуже сильно говорить Христос, двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, коли Він звертається до цих людей. І Він каже такі слова: на сидінні Мойсеєвім усілися книжники і фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. Уявіть собі, що Ісус Христос, звертаючи увагу на всіх, хто вчив тоді, на всіх вчителів, і Він каже, між їхніми словами і їхніми ділами дуже велика прірва. Чуєте? Між їхніми словами і їхніми ділами дуже і дуже велика прірва.
І коли Христос про це говорить, оця влада, безбожна релігійна влада, яка боїться правди, яка боїться, щоб про неї сказали так, як є, вона починає працювати проти Ісуса. Отже, перше, що зробив Ісус, що зробив Ісус, що спонукало, щоб ці, щоб ці події, які були в Єрусалимі, щоб вони прямо помінялися в іншу сторону, Він починає докоряти відкрито, відкрито починає докоряти релігійній владі. Друге, що робить влада? Вона починає впливати на суспільство. Вона починає впливати на людей, на народ. Вона розуміє, що всі питання, які висловлює Ісус, вони до них. Вони розуміють, що потрібно шукати людей, які будуть свідчити проти Ісуса, тому що для того, щоб його розп'ясти, треба свідків, треба людей, які свідчили. Біблія описує в двадцять шостому розділі Євангелія від Матвія цю подію, коли одна з подій, двадцять шостий розділ, п'ятдесят сьомий вірш. А вони схопили Ісуса і повели до первосвященика Каяфи, де зібралися книжники й старші. Петро здалека йшов услід за ним аж до двору первосвященика і, війшовши всередину, сів зі службою, щоб побачити кінець. А первосвященики та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення. Чуєте, хто шукав? Первосвященики і Синедріон, щоб смерть заподіяти йому. І не знаходили, хоч кривосвідків багато підходило. Аж ось на кінець з'явилося двоє і сказали, він говорив, я можу зруйнувати цей храм. Отже, влада, релігійна влада, Біблія так говорить, Синедріон і священики, вони говорили проти Ісуса Христа. Вони почали впливати на народ. Той народ, який ще вчора там, в Єрусалимі, стелив свою одежу, стелив це віття, кричав «Слава Ісусу Христу! Осанна!» Цей народ помаленьку почав говорити інше, думати інше, робити інше. Взагалі, первосвященики, вони з самого початку, коли тільки Ісус з'явився на цій арені, коли Він почав проповідувати, коли він почав зціляти, вони вже працювали над цим.
Але коли Ісус відкрито їм докорив, коли Ісус відкрито почав говорити про їхнє життя, про їхні слова, про їхні діла, про їхні поступки, вони це робили ще з більшою силою. Вони збирали людей, вони збирали народ, вони підбурювали, вони намовляли. І здавалося б, і здавалося б, що з однієї сторони Ісус Христос, який робить чудеса, який зціляє, який годує тисячі народу. З другої сторони священники, які мають неправдиві свідчення, і здавалося б, нічого не буде. Ну не може думка народу, думка людей, думка цих ізраїльтян помінятися так швидко. Тому що Ісус за своїх три з половиною роки, Він насправді зробив дуже багато. Це тисячі, десятки, сотні тисяч людей, які відчули Його благодать на собі. І здавалося, ну не може так бути за цих п'ять днів, що все помінялося. Але воно помінялося. Оцей вплив влади, релігійної влади на суспільство, на народ ізраїльський, він приніс свої результати. І третє, останнє, останній аспект, остання така думка, яку я тут знайшов, чому? Чому помінялося все? Чому так сталося? Непевність у словах і діях народу. У словах і діях. Взагалі слово, воно відіграє дуже важливу роль в житті людини. Ми знаємо, що Євангеліє від Івана починається: спочатку було Слово, і Слово було у Бога. Слово, можливо, ми це мало зауважуємо, але слово, яке виходить з наших уст, воно має дуже велику ціну. Воно має дуже велику ціну. Те, що ми говоримо, можливо, не завжди слідкуємо, можливо, нам не вдається це робити, тому що ми люди і ми маємо людську природу. Але слово, насамперед, воно має дуже сильну ціну. Воно переростає в наші дії. Те, що ми говоримо, те, що ми часто передумуємо, те, що ми можемо сказати і не виконати, це відіграє важливу роль. І коли ми дивимося на цих людей в двадцять першому розділі, коли Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим, їхні слова були як найкращі. Їхні слова і разом їхні дії, вони говорили про те, що вони люблять Ісуса Христа. Вони говорили про те, що Ісус Христос номер один, Ісус Христос їхній владика, їхній цар. Вони готові були віддавати своє останнє щось, свою одежу. Не було можливості потім цю одежу, можливо, навіть зібрати. Не було можливості попрасувати її і так далі, і так далі. Але вони віддавали це. І своїми словами, своїми діями вони показували, що Ісус для них важливий, Він цар, вони Його люблять.
І саме через декілька днів ми можемо побачити, яка непевність, яка непевність в словах людини, яка непевність в словах цих людей. Вони не пам'ятають, уявіть собі, що три з половиною роки Ісус Христос, Він все робить для них, Він розказує, Він попереджає, Він говорить, я прийшов, щоб померти заради вас. Саме цінне, що в мене є, це людина, це ви. І вони не пам'ятають. Їхня пам'ять стає короткою. Хотів би, щоб ми з вами заглибили зараз на декілька тисяч років назад, для того, щоб побачити одну подію ізраїльського народу, яка сталася дуже давно при виході з Єгипту. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, що під час в'їзду в Єрусалим Ісуса Христа, коли люди вони забулися, коли люди вони почали не пам'ятати, що робив Христос для них, що це був не єдиний такий час. Ми подивимося в історію ізраїльського народу, ми побачимо, що людина, людина, вона так часто поступає. Пізніше ми поговоримо ще про наш час, але зараз повертаємося книга Числа, одинадцятий розділ четвертого вірша. Книга Числа, одинадцятий розділ, четвертий вірш. Події, які відбувалися в пустині, коли ізраїльський народ, він вийшов вже з Єгипту, а збиранина, що була серед нього, стала вередувати. І також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити, хто нагодує нас м'ясом. Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки єдині, і пір, і цибулю, і часник, а тепер душа наша в'яне. Немає нічого, тільки мана нам перед очима. Зверніть, будь ласка, увагу, я ще раз зачитаю цей шостий вірш, де вони кажуть, а тепер душа наша в'яне, немає, що немає? Нічого. Коли дивитися книгу «Вихід», перший розділ, те, що вони згадують як хороше щось. Перший розділ, книга «Вихід», ставлення єгиптян до них, те, як вони до них ставилися, те, яке відношення в них були до цих людей. Перший розділ, книга «Вихід», дванадцятий вірш. Але що більше його гнобили, то більше й множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати. І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли і коло всякої праці на полі. Кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. Отже, ми читали, що в пустині ізраїльський народ, він починає згадувати Єгипет. Як будто щось прекрасне або щось хороше.
Але там не було нічого хорошого. Там було рабство, там був полон. І ці люди, які були в Єгипті, тільки заради того, щоб не слухати Мойсея і не слухати Бога, вони звертають свій розум, свою пам'ять назад, вони згадують, що було в них. А я вам процитую як мінімум чотири важливі речі для життя людини, що було в пустині ізраїльській, що Бог їм дав. Перше – безкоштовна їжа. Уявіть собі, що не потрібно працювати для того, щоб забезпечити їжею себе і свою сім'ю. Друге – джерельна вода. В пустині Бог так турбувався, що люди отримували воду зі скелі. Чуєте, в пустині. Третє. Одяг і взуття, що з ним було? Він не зношувався. Не треба було переживати, що завтра треба купити новий костюм, нові кросівки. Як війшли в пустиню в одязі, так і з пустині вийшли. І останнє. Для мене саме сильне. Не треба було нічого робити. Уявіть собі, які умови там, в пустині, Бог зробив для євреїв. А вони кажуть, а ми хочемо в Єгипет. І коли ми дивимося на той час, і ми переносимося в час, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, ми бачимо, що настрої людей однакові. Людей пам'ять коротка. Люди забуваються. Люди з однієї сторони забуваються, що було в Єгипті, з другої сторони вони забуваються, що три з половиною роки для них робив Ісус Христос. Що три з половиною роки для них робив Ісус Христос. І оця непевність у їхніх словах і у їхніх діях привела до того, що вони почали кричати замість «Слава Ісусу», замість «Алілуя», замість «Осана», вони кричали «Розіпни Його». Подія, яка сталася з Ісусом в Єрусалимі, це дуже сильна подія, яка, через яку здвигнулося ціле місто, сьогодні має про щось говорити нам, нам з вами. Сьогодні якимсь чином, коли ми чуємо ці слова, і сьогодні вже декілька разів ми читали цю подію, щось має говорити нам. Як висновок я процитую три речення з того, що я говорив, і хотів би, щоб ми могли декілька хвилин пороздумувати про наше сьогодення.
Тому що дуже добре дивитися на історію, яка сталася. Дуже добре брати уроки. Дуже добре дивитися на ізраїльський народ, тому що він, коли помилявся, можна й собі так не помилятися. Але набагато важливіше подивитися на сьогодення, як в мене сьогодні, як в нас сьогодні. Чи я сьогодні не поступаю так само, як поступав народ тоді. Тому що оцей ізраїльський народ, він нічим не гірший і не кращий за нас. Він нічим не гірший і не кращий за нас. Отже, перше, прірва між словами і ділами. Подумайте, будь ласка, сьогодні <clears throat> не про когось, а про себе. Прірва між моїми словами і моїми ділами. Яка вона? Чи є вона? Чи вона велика? Чи, можливо, її взагалі немає? Це те, чим докоряв Ісус Христос первосвященників. Це те, що дуже не подобалося Ісусу Христу і дуже подобалося священникам. Тому що вони могли говорити все те, що говорив Мойсей, а робити зовсім інше. Отже, перше, це прірва між моїми словами і моїми ділами. Чи є таке в мене, що я можу говорити одне, а робити інше? Говорити одне, а робити інше. Друге, кого я слухаю сьогодні? З однієї сторони, з однієї сторони є Слово, є Біблія, є хороші люди, є віруючі люди, є люди, які говорять Євангелію, є люди, які говорять правду. І сьогодні є люди, які живуть зовсім по-іншому, які живуть, для них хороша їжа – це якісь плітки, це неправда, це неправдиві свідчення. Кого слухаю сьогодні я? Живучи в дві тисячі двадцять третьому році, живучи вже на е, році війни, навіть більше, да, ніж рік, кого сьогодні слухаю я? Хто сьогодні для мене є авторитет? Тому що коли ми бачимо цих людей, цей народ, вони послухали не Ісуса, вони його розп'яли. І третє, непевність, зміна думки, зміна слів. Що я можу сказати відносно цього в моєму житті? Чи мої слова і мої думки, вони є певними? Чи я відповідаю за свої слова і за свої думки? Чи кожного разу, коли я говорю, я стараюся це виконувати? Ці три речі, вони окреслюють мою сутність сьогодні.
Я не знаю, як би поступили б українці сьогодні, якби в місто Київ, нашу столицю, прийшов би Ісус Христос, пішов би в храм, пішов би в самі сильні церкви, самі великі, і почав би докоряти. І почав би докоряти. Брат Славік говорив в проповіді, що сьогодні Ісус, напевне, що мав би дещо сказати нам. Я думаю, що якби сьогодні Ісус Христос прийшов би в Україну, Він мав би сказати не дещо, Він мав би сказати дуже багато, дуже багато, дуже багато. І коли ми дивимося на відносини Ісуса з священниками, з релігійною владою, ну, на жаль, так сталося, що Він не мав сказати про них чогось хорошого. Чогось хорошого. Тому хай Бог благословить нас роздумами про сьогодення, про мою сутність, про мою відповідальність, про мої слова і мої діла, про те, кого я слухаю, для того, щоб насамперед бути готовим до приходу Христа. Ми не знаємо з вами, коли Він прийде. Ми не знаємо, чи Він прийде сьогодні, чи завтра, можливо, через декілька днів і тижнів. Ми з вами живемо в час війни, і це говорить про те, що в будь-який час, в будь-який час ми можемо з ним зустрітися. Ми вчора з Тімою їхали додому, і він каже: тато, а може ракета сюди прилетіти? Ну, сюди, тобто в Радивилів. Та я кажу, може. Вона може прилетіти в любе місто, в любе село. Вона може прилетіти в любий будинок. Це говорить про те, що ми живемо в такий непростий час. І навіть якщо прихід Ісуса Христа десь ще далеко за горами, то наша зустріч з Ним може бути в кожну мить. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб цей приклад, який ми читаємо на сторінках Євангелії, приклад такої короткої пам'яті людської, що він для нас був позитивний, що ми могли взяти з цього хороші уроки і в своєму житті дуже сильно і дуже гарно пам'ятати, що зробив для нас Ісус Христос, наш Спаситель. Амінь. Будемо молитися.